Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин найважливіше зі SLAWA TV. Про збільшення імпорту газу в Україну з Польщі, антисемітський інцидент у Кракові, умови, за яких Верховна Рада могла б схвалити мирний договір, а також про те, наскільки здоровий Дональд Трамп. Україна та Польща домовились про поетапне збільшення пропускної спроможності для імпорту газу з польського напрямку. Про це повідомив міністр енергетики України Денис Шмигаль. За його словами, з початку лютого 2026 року обсяги імпорту почнуть зростати, а до кінця квітня пропускна спроможність збільшиться більше ніж на 3 мільйони кубометрів газу на добу. Рішення ухвалили для забезпечення стабільного теплопостачання житлових будинків, лікарень, шкіл та об'єктів критичної інфраструктури в Україні. Нагадаємо, раніше про розширення технічних можливостей транспортування газу з Польщі до України повідомила польська газотранспортна компанія «Газсистем». Це стало можливим після модернізації газовимірювальної станції на польсько-українському кордоні. Відповідних домовленостей польська компанія досягла з українським оператором ГТС ще навесні 2025 року, а в грудні роботи були успішно завершені. Докладніше про це, зокрема про обсяги та структуру газу, який Україна імпортує з Польщі, читайте на SLAWA TV. Антисемітський інцидент у Польщі в аеропорту Кракова. Чоловік напав на групу громадян Ізраїлю. За даними журналістів, невідомий голосно кричав на людей, вимагав, щоб вони поверталися до своєї країни та вигукував націоналістичні гасла. На відео, що поширилося в мережі, видно, як він агресивно жестикулює, наказує ізраїльтянам бути тихішими, повторює фразу «Це моя країна», вигукує «Хай живе Польща» та запитує, з якою метою вони прибули. Ізраїльський портал «Білас» повідомив, що інцидент стався після того, як група релігійних ізраїльтян завершила молитву. Про напад стало відомо 27 січня у день вшанування 81-ї річниці звільнення концтабору Аушвіц-Біркенау, який також є Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. У Польщі основні меморіальні заходи цього дня відбувалися в Освенцимі Малопольського воєводства на території колишнього нацистського табору смерті. Докладніше про цей інцидент читайте на SLAWA TV. Українська сторона на мирних переговорах наполягає на відсутності будь-яких поступок територіями, адже таке положення не може пройти ратифікацію у Верховній Раді. Про це в етері SLAWA TV «Український фокус ранок» заявив народний депутат України від партії «Європейська солідарність» Ростислав Павленко.
Я думаю, що всі усвідомлюють, що будь-яка посадова особа, яка поставить під таким підпис, ну, вчинить злочин. Я думаю, що намагаються зараз максимально вийти на такі формулювання, які такого визнання би не передбачали. І, мабуть, що якась угода мала би, ну, що називається, між рядків визнавати, тобто взагалі не стосуватися територіального питання, а стосуватися питань припинення вогню, контролю за цим припиненням, гарантії для того, щоб рашисти не могли його порушити. От в цих 20 пунктах там і там, принаймні, ми ж всі маємо читати закордонну пресу для того, щоб розуміти. Та? Ну, от пан міністр якийсь загальники нам розказав, але от Володимир Зеленський не поспішає ні в парламент, ні до суспільства для того, щоб розкрити суть того, що відбувається.
Докладніше про те, якими мають бути умови будь-якої мирної домовленості з Росією, аби вона могла пройти ратифікацію в українському парламенті, читайте у матеріалі на SLAWA TV. Оточення Дональда Трампа розповідає про божественну енергію президента. Про це пише New York Magazine, додаючи, що один із його радників Стівен Міллер нібито заявив, що Трамп має більше енергії, ніж звичайний смертний. Журналіст видання Бен Терріс поспілкувався з Трампом, двома лікарями і речницею Білого дому Керолін Левіт у грудні в Овальному кабінеті. У своєму матеріалі він виклав враження від здоров'я президента США та навів деякі показники. Зокрема, один із членів персоналу заявив, що єдиною поступкою Трампа щодо свого віку, а Трампу вже 79 років, є те, що він більше не фарбує волосся у світлий колір, а почав жити з природнім сивим. Інше джерело повідомило, що його слух дещо погіршився. Трамп також стверджував, що порізи на правій руці виникають через нігті та каблучки жінок, з якими він вітається. У матеріалі на нашому сайті більше про те, чому Стівен Міллер закликав журналістів зробити заголовком статті фразу «Президент надлюдина». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.